Зеленський не поважає одеситів. Він тримає нас за дурнів. Сьогодні гарант Конституції, який вже давно поставив її на паузу, заявив, що він законно позбавив громадянства та посади Геннадія Труханова. Пане президенте, у мене до вас декілька питань. Якщо законно, чому не було суду та слідства? Про презумність невинності я вже мовчу. По-друге, чому у 2020 році, коли ваш слуга нардеп Олексій Леонов піднімав це питання, СБУ дало відповідь: у Труханова все добре. Тож коли збрехало ваше СБУ? Тоді чи зараз? І по-третє, пане президенте, навіщо ви знищили місцеве самоврядування в Одесі, зробив військову адміністрацію? Ви що, не довіряєте своєму слугі Ігорю Ковалю? А одесити все розуміють, ви готуєтесь до виборів. Саме тому ви обрали Труханова, щоб ваша людина прогарантувала вам переобрання на другий термін. Тож не тримайте одеситів за дурнів. Пане Зеленський, під час виборів в дурнях залишитесь виключно ви.